До нас доєднується Тетяна Гетьман, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. І ми продовжуємо тему. Пані Тетяно, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Ви бачите, в нас така фантастичний гість доєднувався до нас по скайпу, розповідав про вирощування батату в Україні. І якщо говорити про підтримку ветеранського фермерства, чи є такі можливості в області і загалом які можливості, яку підтримку може запропонувати обласна військова адміністрація фермерам, які починають свою справу?
А, є підтримка, є окремий напрям. І фактично тільки на цей напрям, який стосується підтримки фермерів, які є учасниками бойових дій або членом їхньої родини, затверджений напрям в межах нашої комплексної програми підтримки сільського господарства Львівської області на двадцять четвертий рік. Це пільгові кредити в межах сімсот тисяч гривень можуть отримувати сім'ї учасників бойових дій або самі учасники бойових дій, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, вирощують сільськогосподарську продукцію або її переробляють. На умовах під три відсотки річних терміном на п'ять років, враховуючи ті темпи інфляції, які ми спостерігаємо, то це майже безкоштовні гроші можна взяти, залучити в свій бізнес, створивши якісний бізнес-план. І якщо це мікро і малий суб'єкт господарювання, тобто великим виробництвам ми не даємо кредит.
Угу. Які обсяги кредитування чи грантів ви надаєте? До якої суми?
сімсот тисяч гривень – це якраз от по цьому напряму, і загальний бюджет п'ять мільйонів гривень.
Угу.
Ми починали нашу розмову з Іваном не про батат, а взагалі про фундук.
Угу.
Бо е, якийсь феномен з Львівщиною стався минулоріч. У нас збільшилися площі насаджень фундука в шестеро. І з усіх горіхових садів це вісімдесят відсотків горіхів. Ну, для мене особисто, я не знаю, як для Віктора і для вас, е, традиційнішим був для Львівщини волоський горіх, аніж фундук. Що таке сталося із нашою областю, що ми почали вирощувати в таких обсягах, власне, цей горіх?
Ну, насправді фундук, площі під фундуком, вони є невеликі, там щось сто двадцять вісім гектарів, мені здається, а загальна горіхоплідних культур десь тисяча гектарів. Тобто це десь в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків від загальної площі фундуків.
Ага.
Та, але дійсно, якщо дивитися по динаміці, то саме по фундуку в нас такий приріст за один рік. Тобто ще там в двадцятому році, двадцять першому році це було двадцять гектарів. Такий експеримент, у нас майже не було промислових садів. А останні два роки такий впевнений тренд на збільшення виробництва, і це пов'язано насамперед із тим, що По-перше, запрацювала така класна програма «Є робота», вона називається, яка надає гранти на розвиток садівництва. І враховуючи зміни клімату, про які говорив попередній спікер, а раніше фундук – це було дуже таке ризикована справа. Він дорогий, звісно, та ніша не заповнена на внутрішньому ринку. Ми багато фундука імпортуємо з Туреччини і Грузії, і попит на нього є. Але вирощувати його надзвичайно важко, і це такі довготривалі інвестиції. п'ять-сім років треба чекати, коли вступить в плодоношення цей сад. Ну і, відповідно, великі гроші на старті треба закладати. Коли з'явилася така ініціатива з боку держави, то, відповідно, наші аграрії тим скористалися, і дійсно три суб'єкти господарювання отримали грант на вирощування фундуку, і завдяки цьому так зросли площі в нас.
Ви їм якось підказували, от давайте займіться фундуком. І взагалі, чи хтось впливає або регулює ці процеси? Бо е, ми пам'ятаємо історію з лохиною. Кілька років тому також всі масово кинулися вирощувати лохину на тлі її високої ціни, а потім з'ясувалося, що ну, її вже досить багато на ринку.
Угу. Угу. А, на щастя, ніхто не регулює, бо насправді бізнес сам себе, ринок сам себе відрегулює.
Угу.
І е, якщо ну, наші аграрії, вони мають е, розуміти, зараз дуже багато інформації є в мережі стосовно того, які тренди, на що є ціна, чим вона обумовлена, є можливості проаналізувати. Тому наші аграрії так вони аналізують цю ситуацію. Тому що раніше був тренд по лохині, він, до речі, залишається, бо насправді експортувати лохину це не означає, що е, можна експортувати тільки свіжу лохину, можна її заморожувати також.
Угу.
Наприклад, е, е, Сполучені Штати, вони сімдесят відсотків всього, всього врожаю лохини продають у замороженому вигляді. Це нормальна історія. От. Що стосується фундуку, то е, було зрозуміло про те, що ціни тримаються на відносно високому рівні і ринок формується імпортною продукцією. Тобто тут імпортозаміщення відбувається. Так, є перелік культур, які можна вирощувати. Ти собі обираєш культуру і дивишся, які перспективи ринку є присутні, і можеш скористатися тією можливістю. Цим скористалися наші аграрії.
А які експортні можливості от фундука? Про лохину ми знаємо, експортуємо її, експортуємо її частково в звичайному, е, так сказати, природньому стані, хоча краще би було, якби ми робили тут продукцію і експортували її в вигляді варення або чогось іншого. Але це інша тема розмови. А з фундуком, чи оці підприємці, які, фермери, які почали його вирощувати, чи вони мають якісь наміри експортувати цю продукцію?
Наміри, напевно, є, але є ще незаповнена ніша на внутрішньому ринку. Ну, насправді, ринок фундуку формується, пропозиція фундука на зовнішньому ринку, вона формується переважно пропозицією з Туреччини, і головний споживач – це є Ферреро. Це Італія є, та. Але там є певні вимоги до якості продукції, це такий більш вищий рівень. Нам наразі ще є можливість, це такі, знаєте, на відміну від лохини.
Випробувати на собі.
Якщо лохину розвивати, це одразу про експорт, одразу треба вивчати вимоги зовнішнього ринку, вони надзвичайно високі. То, екс, то у е, випадку з фундуком, то це можна робити на внутрішньому ринку, заміщуючи імпорт.
Угу.
Пані Тетяно, от лохина, фундук, батат. Дуже багато мешканців Львівщини ще донедавна не уявляли собі, що це можна вирощувати тут, у нас на Львівщині. А що нового ми ще почали вирощувати і що можна вирощувати, зважаючи знову ж таки на зміни клімату, на потреби е, міняти ринок споживання?
Нового, нового. Знаєте, ніша – це така цікава річ, але вона є доволі небезпечна. От що стосується лохини, для прикладу лохини, та? Всі орієнтувалися там на ціну чотириста-п'ятсот гривень за кілограм, а вона дуже швидко опустилася до ціни там вісімдесят гривень за кілограм в, в розпал сезону. І не всім це подобається, тому так заповнюється ніша. Ніша, вона виникає не тому, що там ніхто туди не війшов, тому що ще не чув, а тому, що є певні перепони, і там є обмежена в тому числі не тільки виробництво, а й обсяг споживання. І ніша доволі часто, от на прикладі лохини, виходить за межі ніші і стає мас-маркетом. Тому треба вивчати ринок. Але що однозначно правда, це те, що треба починати з професійного одразу виробництва, професійно все створювати. Тому ця програма «Є робота», вона чим цікава? Тим, що ти маєш розробити проект саду, ти маєш все зробити одразу професійно, закласти сад і обов'язково, щоб там крапля була, сучасні технології. От на це фактично і даються гроші. Немає сенсу розпочинати непрофесійно горіховий сад. Це дуже дороге і небезпечне задоволення.
Віктор запитав, а я уточню деталь про свій улюблений продукт – промислове виробництво, вирощування кавунів на Львівщині. Коли почнеться?
<laughs> Чому ні? Вже розпочинаються, пробують люди. У нас недостатньо ще сонця, знаєте, все-таки кавун – це така культура, яка вимагає багато світлу, багато сонця, і тоді це цукристість кавуну від цього залежить. Але вже, ну, принаймні, Закарпаття вже будуть експериментувати навіть під плівкою з кавуном. І в нас є перші такі е, створюються. Я не можу сказати промислові об'єкти, ні, звісно, ні. Але е, експериментують люди.
У нас, ви маєте на увазі на Львівщині.
Аграріїв, та, на Львівщині. А е, наші аграрії, вони доволі креативні. Ви ж бачите, у нас там батат і тому подібне.
Ну, чекаємо на сонце і на сміливих аграріїв-фермерів, які будуть вирощувати кавуни.
Та, та, є таке.
Тетяна Гетьман, директорка департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Дякуємо вам за розмову і будемо чекати і на іншу продукцію, яку буде вирощувати Львівщина в таких умовах, в яких ми, на жаль, опинилися.